Всім привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих Рослин. Таке включення, я думаю, якщо ви дивитесь, ви зрозумієте чому. Включення буде називатися "Цвіте картопля". Значить, дійсно цвіте картопля. Зараз ми туди пройдемо. Це буває один раз на рік і доволі чудове явище. І на каналі, як вам сказати, не зафільмувати це було б просто б нерозумно. От ми так розуміємо, як ви бачите, тут такий цвіт, тут такий. Значить, тобто оце або ж рожева картопля, або ж, або ж негритянка. А це, звісно, що це біла. Хоча мені здається, що це рожева, на мою думку. І про що хотілося б поговорити, значить, опять же, були інтенсивні дощі, вона піднялася, але не вся, значить. От там цвіте, там, там, і так половина, в мене взагалі небагато її. Хоча, ну як, я вважаю, що достатньо, дякувати Богу, що є хоч, хоч стільки, і якби хотілося більше, можна було б посадити і більше, але немає потреби в цьому. Тут в основному саджалося біло, і вона так доволі, якщо сфокусувати все ж таки свою увагу. Да, дійсно є де-не-де шкідники, бо знову обмовлюся, кожного дня йшли дощі і потруїти його я не міг. А тепер вона цвіте і її, і її потруїти, ну, теж буде не так просто в тому плані, що я вважаю, що не можна. Не знаю, хто як думає, але я вважаю, коли стадія цвітіння, труїти не, не бажано, як кажуть. От такі справи, значить, походив, подивився, і я в кінці відео хочу показати вам, як цвіте дійсно фіолетова негритянка, та, яка всередині біла. От, значить, бо цей цвіт, оцей такий фіолетовенький, якось, він мені здається, що це цвіт звичайної рожевої. У мене є рожева, є біла і є фіолетова, як я називаю. Це мої три прості звичайні сорти, які я розвів в себе, можна сказати, на ділянці своїми руками. І от я їх не міняю, хоча в цьому році найменше посадив картоплі, а у двадцять другому можете відвідати спільноту. Був самий великий врожай, я взагалі ніколи такого врожаю за життя за своє не бачив. Дуже було багато картоплі, хоч і двадцять другий, всі ми знаємо, нелегкий був для нас. Хоча Як то кажуть, Бог помилував людей і дав їжу для споживання. Значить, і підписуйтесь, любі друзі, коментуйте, мені з вами цікавіше, бо заради мотивації, якщо ви хочете бачити подібні відео про стадію розвитку овочевих рослин, про вирощування, про догляд їх, то, будь ласочка, як мінімум лайк, підписка, а по бажанню коментар там і, ну, як, як бажає ваше серце, дзвіночок, кому подобається, кому ні. Можна писати негативний коментар. Якщо не подобається, то пишіть. І давайте перейдемо до фіолетової. От, любі друзі, я вашій увазі пропоную переглянути цвіт та стебло. От це дійсно фіолетова повністю, от такий у неї цвіт. Чудово видно його. Е, начебто як і там, але якщо звернути увагу на стебло, на самі пагони, як то кажуть, от подивіться уважно. Ну, камера вона так передає, трішки висвітлює, а якщо от так, от гляньте звідси на самі пагони і на стебла, не на листя, а на самі пагони, тобто на, на стовбури, то ми чудово можемо побачити, що вони чорні такі, вони темні. От цим я її відрізняю. І тут, а де на сонечку вона вже, це моїх вісім кущиків. Був там огляд внизу, можете знайти, коли я ще вони були обставлені умовними такими паличками, і я ще тоді хотів е, забирати палички та починати підгортати, так як там підгорталося підгортачем, а тут е, ну, звичайною сапкою, бо тут один рядок і це суто фіолетова, але я не знаю як, сюди попало кущики білої. Ну, нічого не поробиш, в принципі, дякувати Богу, що вона росте. І дасть Бог буде добрий врожай. Вам дякую за перегляд і бажаю вам гарних врожаїв, міцного здоров'я і всього миру вашому дому і сім'ї. І за нагоди писати мені коментарі та дивитись мої відео. Значить, любі друзі, ви були на каналі Овочевих Рослин, показав, як цвіте три сорти картоплі. Ну, що хотілося би доповнити, я так зрозумів, що фіолетова і червона зовсім не відрізняється від білої по цвіту. Ну, а там уже буде видно. Хто має якусь думку, то напишіть. Пізніше, якщо виникнуть якісь, скажімо так, питання, то можу потім сфотографувати, але це буде, мабуть, восени. Сфотографувати або та взагалі зняти відеоогляд на На те, яка мається на увазі зовні картопля, от те, про що ми говорили, біла, зрозуміло, але все рівно хотілося б її показати. І, наприклад, яка зовні фіолетова, про що я говорив, хоча внизу є таке відео там. І яка рожева, значить, це самі звичайні сорти. Рожева вона така більш велика, біла вона теж, біла вона округла і зазвичай масивна. А негритянка вона буває, там є відео, де три картошини, кіло чотириста. От, от то негритянка, то щойно ми дивились на неї, там де окремо я говорив вісім кущиків. Ну, як, якби на насіння, скажімо так, я посадив її. Хоча тут асорті. Тут я завжди саджаю асорті і чомусь по сортах рядами чи мешками саджати не бажаю. Не знаю чому. От звик я так саджати так. Ну, цвіт дуже-дуже дивовижний, і це дійсно диво, і дякувати Богу, я зафільмував цю стадію. Ви були на каналі Овочевих Рослин. Дякую за вашу увагу. Побачимось.